Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас дуже важлива гра проти Металіста 1925, і ми розповімо, де за всім можна стежити в реальному часі. Але для початку не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. Сьогодні, 25 лютого, на нас чекає 18-й тур української прем'єр-ліги, у якому зустрінуться Металіст 1925, Динамо Київ. Гра відбудеться в Києві, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Актуальні моменти матчу будуть доступні в режимі Live в Telegram Sport UA. Гра розпочнеться о 15 годині 30 хвилин за київським часом. Металіст 1925 посідає 12 місце в турнірній таблиці, маючи в активі 15 очок із 17 ігор. Динамо посідає 5 місце, набравши 28 очок у 14 матчах. У першому турі цього сезону «Динамо» перемогло з рахунком 4-2. Матч транслюватиме телеканал «Українська прем'єр-ліга». А ви ризикнули б отримати бал заради цього протистояння? Залишайте свої коментарі. Ми дуже раді поверненню української прем'єр-ліги і сподіваємося, що «Динамо» принесе нам багато радості. Це все, шановні. Слідкуйте за новинами та до наступного відео. Обійми і хай живе «Динамо».